Путін любить просторікувати про те, що нинішню Україну вигадав Ленін, а українців граф Потоцький. Невіглас в історії намагається на свій лад переповісти історію української держави та її незалежності. У його системі координат, налаштованій ще за часів перебування у ка де бе ес ер ес ер, всі, хто боровся за свою свободу і незалежність, за замовчуванням злочинці і нацисти. Путін був ланцюговим псом радянського режиму, який у зародку давив інакодумство і спроби визначити національну ідентичність. Тепер він робить те ж саме в Росії. Росіянам на чолі з Путіним ніколи не зрозуміти українців. Їм не втямки, чому ми, коли вже не довіряємо своїй владі, збираємося на Майдані і самі вирішуємо своє майбутнє. Їм не збагнути, чому їхню армію зі зброєю в руках зустрічають і старі, і малі українці. Вони не можуть пробачити нам волелюбства і нашого прагнення бути частиною Європи, а не Московії. Розпочавши дві тисячі чотирнадцяту війну проти України, Росія поставила за мету знищити український суверенітет. Ми є свідками і учасниками фіналу сторічної боротьби українців за свою незалежність і свободу. На щастя, сьогодні ми набагато сильніші і згуртованіші, аніж це було у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Тоді Україна не мала такої підтримки у світі військової і політичної, як зараз. Нині ми частина цивілізаційного світу. Ба більше, українська держава стоїть на передньому краї боротьби зі світовим злом. Від того, як і чим завершиться війна Росії проти України, залежить не лише доля нашої держави. На кін поставлено майбутній світовий порядок. Путін помиляється, що цей порядок залежатиме від нього. Майбутнє світу сьогодні залежить від українців.